Чому її зараз немає в таблиці як врахована? Чому вона відхилена? Скажіть, будь ласка, Єгоре Володимировичу, це ж, це ж нормально, коли людина до тебе підходить, а ти в душе не розумієш, хто це. Офіцер, бандит, ДРГшка. Хто це взагалі? В нього балаклава, з очі не завжди видно. Ще по голові може дати. Ви ж самі сказали, що порушують закон, іноді Т Ц К, або і не іноді. Чому прибрали правку?
Позиція комітету, будь ласка.
Ті правки, які були переголосовані, якщо вони голосувалися в, в комітеті, вони були переголосовані за регламентом, який говорить про те, що більшість комітету має проголосувати. І деякі з тих, вони, з цих правок були е, переглянуті і вставлені в комітетські правки.
дванадцять шістдесят три поправка Разумкова відхилена. Прошу голосувати.